Вітаю, Михайло Михайлович. Отже, почнемо з візиту першого в історії України голів М З С двадцяти семи країн до України. А про що цей був саміт і чому так мало результатів було в інформаційному плані?
Ну, результатів в інформаційному плані в нас взагалі багато, тому що ми постійно знаходимося в режимі спілкування з партнерами, які займають проукраїнські позиції. А відповідно саміт голів зовнішньополітичних відомств в Україні, він мав три безпосередніх наслідки, як на мене. Перший – це, безумовно, проговорили ключову тему, це що Україна є невід'ємною частиною загального європейського дому, і треба просуватись з точки зору європейської інтеграції до єдиного економічного простору, культурного, політичного простору. І, безумовно, це було символічно підкреслено. Так, Україна буде невід'ємною частиною, чи вже є невід'ємною частиною. Друга складова в рамках цього саміту – це підсумовування того, що зроблено на шляху щодо реформи держави в Україні, ну, щодо тих необхідних реформ, які дозволять Україні стати членом Європейського Союзу. І третя складова – це безпосередні розмови, безпосередні переговори, скоріше так можна сказати, про необхідність збільшення кількості систем про П В О в Україні і додаткова військова спроможність через снарядні коаліції, через інші можливості постачання матеріалів до, до України.
Угу. І от, до речі, про вступ України до Є С. Дехто з наших міжнародних партнерів каже, що ну, не раніше тридцятого року це, ймовірно, Україна вступить до Європейського Союзу.
Можна взагалі будь-яку цифру називати, будь-які терміни вступу, але все залежить від декількох ключових історичних процесів. Перше – програш Російської Федерації. Програш Російської Федерації запустить низку, велику низку політичних процесів, в тому числі вступ деяких країн до Європейського Союзу. Пришвидшений вступ, тому що треба буде завершити формування єдиного європейського простору і таким чином на довгі роки убезпечити себе від спроби після путінської вже Росії сформувати новий порядок денний і перебрати на себе там певні модерації на післярадянському просторі. То мені здається, що якраз таки оцей процес програшу Російської Федерації суттєво пришвидшить і вступ України до НАТО, це абсолютно чітко можна вже фіксувати, і пришвидшить там на років, зменшить кількість років, які нам потрібні для вступу до Європейського Союзу. Друга складова. Безумовно, наша залежність, вірніше, залежність темпів вступу в Європейський Союз буде залежати від того, як буде виглядати українська держава з точки зору і антикорупційної архітектури, і з точки зору сервісної архітектури, і з точки зору ефективності судової системи, ну тобто системи справедливості, скажімо, більше. А головне, і це третє, дуже важливе, якщо Україна для себе намалює карту економічних пріоритетів, чому ми можемо бути корисними в рамках єдиного економічного простору європейського чи глобального, які в нас можуть бути компетенції, які будуть коштувати достатньо дорого для того, щоб багато країн були зацікавлені в присутності, в економічній присутності України в Європейському Союзу. Тобто, які інвестиції, які галузі економіки нам потрібні, скільки цих інвестицій може бути, на що треба робити акценти і які пріоритети. От про це треба сьогодні думати, говорити, і від цього буде залежати. Ще раз підсумуємо. Перше, архітектура держави, вона має бути більш компактною, більш прозорою і більш справедливою. Друге, архітектура економіки, післявоєнної вже економіки, тобто на що ми будемо робити акценти і скільки ми отримаємо інвестицій щодо реформування цієї економіки. І третє, безумовно, перемога у війні як такій, тому що тоді Росія зникне на певний час з глобальних процесів, вона буде опікуватись внутрішньою трансформацією, і за цей час ми зможемо побудувати інший економічний, культурний, інформаційний, політичний простір в Європі.
Тривожні новини приходять з-за океану, зокрема, от Сполучених Штатів Америки говорять про те, що там допомоги, по-перше, залишилося фінансової допомоги на декілька місяців, а там не було проголосовано необхідний пакет, менше з тим, там Байден якимось чином намагається з цієї ситуації вийти з резервного фонду, нам надавати гроші. І тут у нас вже в Україні заговорили, без підтримки США нас вистачить на місяць-два.
Підтримка США буде до кінця цієї війни, і взагалі після війни також буде суттєва підтримка вже в рамках відновлення, в рамках так собі, так званого плану Маршалу два нуль України. Щодо негативних новин. Негативні новини дуже цікавлять читача чи слухача, тому що вони там десятикратно дають йому більше адреналіну. І, безумовно, всі шукають конспірологічні теорії, що буде погано, що будуть не надавати і так далі, і тому подібне. Ні, це внутрішньополітичний процес в Сполучених Штатах. Там достатньо тяжка дискусія про те, чи потрібно в рамках цієї дискусії говорять в тому числі, чи потрібно, чи не потрібно допомагати Україні. Але я хочу наголосити на наступних речах. Перше, щодо підтримки України. Це виглядає трошки інакше, ніж всі звикли думати. Кошти, які виділяють Сполучені Штати, вони залишаються в Сполучених Штатах, вони йдуть на фінансування підприємств військово-промислового комплексу. Це додаткові кошти в економіку Сполучених Штатів, це додаткові робочі міста. Таким чином, це стимулювання розвитку самих Сполучених Штатів.
Друга складова. Ця війна дає можливість військово-промисловому комплексу США внести корективи в те, що треба пріоритизувати, а на що не треба вже звертати взагалі уваги. Ну, тобто це абсолютно безцінна інформація щодо воєн майбутнього. І третя складова. Україна сьогодні за допомогою Сполучених Штатів вирішує ключову проблему глобальної безпеки. Тобто ми знищуємо і репутаційно, і фізично російську армію. Тобто ключовий інструмент ключового опонента Сполучених Штатів до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Всі переваги, які отримують Сполучені Штати, очевидні. Вони мають про це вести дискусію. І, безумовно, вони це розуміють. І, безумовно, вони будуть надавати далі нам допомогу. Так, на певний час сьогодні ми будемо мати інші програми, а не просто в рамках єдиного бюджетної резолюції отримувати допомогу. Але ще раз підкреслюю, бюджет в Сполучених Штатах буде прийнятий. Друга складова, в бюджеті буде графа допомоги Україні. І третє, в Сполучених Штатах все ж таки рано чи пізно перейдуть до правильної дискусії щодо того, що допомога Україні – це стимул для економіки Сполучених Штатів і паралельно це вирішення проблеми глобальної безпеки.
А, які у нас стосунки зараз зі Словаччиною після виборів їхніх парламентських, і, зокрема, з президентом, і з Польщею? А, в Польщі, наприклад, там з наступного року у першому кварталі починають потроху зменшувати допомогу, а, я не знаю, каже міністр соціальної політики, не можна називати біженцями, переселенцями тимчасовим.
Щодо Словаччини, безумовно, у нас абсолютно партнерські стосунки. Словаччина входить в проукраїнську коаліцію. В них закінчились, безумовно, парламентські вибори, буде формуватись нова коаліція, треба певний час почекати. Вони можуть проводити, знову ж таки, дискусію щодо того, в якому а, плані і як вони будуть допомагати Україні. Трошки почекаємо. Після цього, я думаю, все буде так само працювати, як працювало і до парламентських виборів в Словаччині. Так, можуть бути, знову ж таки, публічні дискусії, але зрозуміло, що, в принципі, в інтересах Європи, щоб Україна цю війну довела до справедливого фіналу. Це в інтересах будь-якої країни, тому що з точки зору середньострокової чи довгострокової стратегії Росія, не програвша, не програвша Росія, вона буде суттєво збільшувати ризики для будь-якої європейської країни. Щодо Польщі, спокійно треба відноситись до того, що сьогодні відбувається в наших стосунках, тому що давайте тут розділимо на три складові. Перше, в Польщі йдуть, знову ж таки, перегони. І, безумовно, перегони – це певна тяжка, знову ж таки, емоційна політична дискусія. Тому не треба так достатньо емоційно реагувати на те, що проговорюється в Польщі. Друга складова. І ми, і Польща, розуміємо, що на сьогоднішній день ключовий ризик – це Російська Федерація. І, безумовно, в рамках війни проти Росії Польща і ми будемо разом, будемо єдині і будемо один одному допомагати. Тобто ми на передньому краї знаходимося, Польща є ключовим хабом для нас. Через неї йде е, все забезпечення, яке нам потрібно щодо ведення війни. Третя складова, більш зрозуміла тоді буде нам.
А в Європейському Союзі національні країни, національні економіки люблять себе захищати. І тому торгівельні війни йдуть постійно. Безумовно, польський виробник сільськогосподарської продукції хоче захистити себе від українського зерна, ну чи від іншої продукції з України, яка в збільшеному обсягу йде через територію Польщі. Це зрозуміло, тому що це питання і собівартості продукції, це питання виживання тих чи інших соціальних груп у Польщі, захисту національних інтересів економічних і так далі. З нашого боку, так само ми хочемо отримати альтернативні маршрути, враховуючи, що на певний час ми втратили ключовий експортний маршрут Чорноморську акваторію. Так, там теж іде робота України, і сьогодні ми бачимо вже інакше поводження з Чорноморською акваторією, і в тому числі з боку Росії, яка розуміє, що Чорноморського флоту можна позбутись в достатньо короткі терміни. Але між тим, ми шукаємо альтернативні маршрути, в тому числі сухопутні. Один з них через Польщу. І, безумовно, це приводить до певних економічних, в доброму сенсі цього слова, конфліктів. Вони будуть вирішені за столом переговорів, і, безумовно, через певний час ми вийдемо в... повернемось до тих тісних дружніх стосунків, які в нас завжди були з Польщею в останні роки.
Не здається вам, що от лідери європейських країн, вони потроху втрачають інтерес до України? Зокрема, з офіційних джерел була інформація, що якась група гастролерів, які, ну, мандрує Європою, які намагаються їх спонукати до того, аби Україна сіла за стіл перемовин і конфлікт або було заморожено, або ми відмовилися від території.
Стола переговорів немає. Це перше, дуже важливо. Це фікція. Росія не зацікавлена ні в яких переговорах. Росія зацікавлена в програші України і в збереженні своєї політичної інфраструктури. Це єдине, що їх цікавить. Друга складова. Будь-який заморожений конфлікт – це означатиме абсолютний крах глобальної безпекової системи. Тобто ми отримаємо через дуже короткий проміжок часу багато інвестицій в тероризм, багато інвестицій в переворотні процеси в різних країнах, втручання в політичні виборчі процеси, отримує дисбаланс економічний. Все це буде відбуватись достатньо швидко, і Росія буде ключовим донором. Більше того, вона буде себе поводити набагато більш агресивно, ніж робила це до початку повномасштабного вторгнення, тому що вона сьогодні демонструє непотрібність, що демонструє Росія, для всіх країн це має бути очевидним, демонструє непотрібність міжнародного права, непотрібність міжнародних інститутів, непотрібність нічого. Хто сильний, в кого більше сили, зброї і так далі, той правий. Тому немає жодного переговорного процесу і бути не може. Це перша складова. Друга, щодо втоми. Ну, безумовно, дев'ятнадцять місяців війни – це певні Розсіювання уваги, тому що є багато інших проблем, які, знову ж таки, треба вирішувати, в тому числі ці проблеми породжені війною в Україні і так далі. Але я б не сказав, що є втома, тому що втома – це, ну, це тоді ти готовий сказати, добре, я ще рік-два протримаюсь, а потім хай вже все горить вогнем. вогнем. Ні, всі свідомі того, що якщо ця війна несправедливо завершиться, то це буде означати тільки перехід до наступних етапів війни. Не більше, але й не менше. І, безумовно, країни, які входять в проукраїнську коаліцію, для себе вже все вирішили з точки зору «будемо підтримувати Україну». Ми інвестували багато вже в цю підтримку. Ми розуміємо, що ця підтримка України – це інвестиції в гарантії безпеки для себе. Вони це прекрасно розуміють. Вони розуміють, що інвестиції в Україну сьогодні – це інвестиції в зміну політичного режиму в Російській Федерації. Так, вони ще не готові про це прямо говорити, але вони вже усвідомлюють, що якщо Росія не піде на політичну трансформацію, це буде завдавати багато шкоди різним процесам – і економічним, і політичним, і культурним, і так далі. Тому що, ще раз підкреслюю, якщо вбивця демонстративно скоює вбивство, а потім не несе за це покарання, то він ніколи не стане законослухняним. І це наші партнери прекрасно розуміють. Інше питання, що треба постійно повторювати аксіоматичні речі для наших партнерів, говорити, чому інвестиції в Україну – це не інвестиції кудись в абстракцію чи там в українську армію. Ні, це інвестиції в загальний безпековий контур. Немає іншого варіанту. Сьогодні інвестиції в Україну – це набагато менше, ніж треба буде витратити на безпеку, якщо Росія не програє. Ну, тобто Росія буде збільшувати інвестиції в дестабілізацію, і тоді ви будете змушені збільшувати інвестиції в свої захисти. І це не буде гарантувати вам, що ви зможете втримати ситуацію під контролем. З урахуванням того, що робить сьогодні Росія, наприклад, на африканському континенті чи на тому ж Близькому Сході.